Всім привіт! Продовжуємо нашу історію. Отже, Divitex – це відкритий швейний простір, де кожен учасник швейного процесу отримує бажаний результат. Пояснюю як. Якщо ви дизайнер або виробник одягу і вам потрібна розробка виробів, виготовлення лекал та прошивання зразків – це до нас. Якщо ви колеги-виробники і не встигаєте вчасно пошити свої вироби, ми з радістю допоможемо при наявності вільних потужностей. Якщо ви торгуєте тканиною, фурнітурою або іншим швейним приладдям, ми завжди відкриті до співпраці. Якщо ви офлайн або онлайн магазин одягу, ми можемо виготовити ваші замовлення під ключ від розробки до відшиву партії. Якщо ви, як і я, полюбляєте хендмейд або ваше хобі шиття, то наші двері для вас також відкриті, оскільки в нас завжди є цікаві залишки тканин, фурнітури та інших матеріалів. Ну і якщо ви просто звичайна людина і хочете стильно одягнутися за мінімальною ціною, то це теж до нас, бо завжди є у продажу залишки партій або експериментальних зразків, що відшивались для колекцій. Наша основна ціль – налагодити постійний обмін між всіма учасниками швейного процесу і бути максимально корисними для оточуючих. Тому не соромтесь, пишіть ваші запити, чим зможемо, допоможемо. Ну а де шукати всю цю інформацію, розповім у наступних дописах. Підписуйтесь, найцікавіше попереду. Всіх обійняла!